Кардинал Авангард Athletic Futsal. Початок зустрічі затримався через повітряну тривогу. Згодом була ще одна велика пауза в матчі. Зрештою, рівняни активно розпочали поєдинок, і вже на третій хвилині Михайло Волянюк розстріляв ворота господарів.
Багато тривог, збиває з ритму, раз розминка, два розминка. Ну, важкувато хлопцям десь налаштовуватись.
Втім, дніпрянам знадобилося трохи більше 10 секунд, щоб відігратися. Олег Файдор стягнув на себе одразу трьох суперників і віддав під удар абсолютно вільному Едуарду Нагорному 1-1.
Люди забили ще, там ми ніби як радувалися, а вже достаємо м'яч з власних воріт. Ось і все, це концентрація. На такому рівні в екстралізі так не можна робити такі помилки.
Вирішальним у грі став епізод за 5 хвилин до сирени. Давид Калашник виконав передачу з лівого флангу у центр, а там Ілля Терентій відклеївся від Назара Артишевського і вразив ворота 2-1.
Ну, ми від своєї лінії філософії не відходимо. З хлопцями розмовляємо, домовляємося, як ми працюємо. Дуже радий і гордий за команду. Другий тайм він десь був такий схожий на те, що хочеться бачити. Агресія, інтенсивність, динаміка така правильна. Десь відрізки в нас в грі такі є дуже гарні. Хочеться, щоб вони були длиннішими, тоді буде гра цільна така.
А вже наприкінці поєдинку, реалізувавши вихід сам на сам із голкіпером, забив Богдан Зінгель 3-1. Рівняни не перемагають у чотирьох матчах поспіль, дві поразки і дві нічиїх. Ілля Томашевський, новини Рівного.